Головна задача терориста – медійний ефект. Їм не важливо, скільки людей загине, важливо залякати мільйони. Саме залякуванням терорист досягає своїх цілей. Росія – країна-терорист, і інструменти у неї такі ж. У липні вона вчергове застосувала їх щодо українців. Залякування, дестабілізація, тиск – це тільки базовий перелік задач терору. У сьогоднішньому відео на прикладі липня покажу, як Росія використовує терор для тиску на українців. Це важке відео про важкий місяць липень. На жаль, він не останній такий, тому у рубриці «На холодну голову» аналізую, як це працює, щоб на майбутнє ви розуміли та коригували свою поведінку. І привіт, мене звуть Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем». І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. Для початку нагадаю хронологію терору у липні. Як видиму частину, яка облетіла новини усього світу, так і ту, яку помітили не всі. Як ви пам'ятаєте, 1 липня США дали нам перші гаймарси. І саме від цієї дати, випадково чи ні, іде відлік липневих терористичних актів та інформаційних атак, які їх супроводжували. 1 липня Сергіївка. Російські ракети влучили в будинок та базу відпочинку, 22 загиблих. Цей теракт відбувся на фоні нагнітання щодо нападу з Білорусі. Активно ширилися чутки про наступ чи про масовий ракетний удар о 4 ранку цієї ночі. При цьому ніч щоразу була різною. Все це з традиційними надійними джерелами. Знайомий СБУ сказав, чи військові попередили.
Ви що? Ви що, дурні чи що?
Ворог активно працював не тільки в чатах та соціальних мережах, а ще й ширив чутки в офлайні. Наприклад, 1 липня у міжміській маршрутці на Волині був такий випадок. У жінки задзвонив телефон. Вона увімкнула його на гучномовець, і там чоловік почав її просити негайно брати дітей і виїжджати, бо йому тільки що повідомили про напад білорусів сьогодні вночі. І так після розмови жінка пояснила наляканим пасажирам маршрутки, що це телефонував її чоловік, який зараз служить на кордоні з Білоруссю. 10 липня Часів Яр. Російські ракети влучили в багатоквартирний будинок. Протягом кількох днів ми щодня дізнавалися про все більшу кількість жертв – 10, 15, 40, 48 загиблих. Саме наступного дня після того, як ДСНС оприлюднили фінальну кількість жертв теракту, стався новий теракт. 14 липня російські ракети вдарили по Вінниці.
По центру відносно мирного міста. Фото та відео теракту фактично в режимі реального часу заполонили весь інфопростір. Смерть дівчинки Лізи та невідома тоді доля її мами підняли емоційний накал українців до максимуму. На фоні цього у медіа ширилася інформація, що наступного дня, 15 липня, Путін має виступити з нібито історичною промовою у Держдумі. У ній він буцімто мав оголосити про відродження СССР і підписання угоди з Лукашенком і Януковичем. І це тільки одна з конспірологічних версій, якими тоді створювали інформаційний тиск на українців. Увечері 15 липня російські ракети влучили в промисловий об'єкт в Дніпрі. Тоді ж до реальних терактів додався і емоційний тиск з боку так званих російських експертів. Наприклад, Юлія Латиніна опублікувала серію твітів. У них вона говорила про Путіна, який буде бомбити Банкову та центри прийняття рішень, та пояснювала обстріли житлових масивів як інструмент виявлення українських ППО для їх подальшого знищення. Бонусом додавалася інформація про масовий нічний обстріл Києва, який планується на ці дні. З 15 по 17 липня була більша кількість повітряних тривог, ніж зазвичай. Під час однієї з них, 16 липня, почали масово ширитися повідомлення про те, що зараз на українські міста летить 48 ракет. Додавалися навіть перелік міст з точним часом потенційних прильотів, при цьому всі міста списку були відносно мирними. Джерелом інформації був черговий закритий чат військових. Після цього уже Зеленський у своєму зверненні наголосив на важливості українцям фільтрувати інформацію.
Скільки людей сьогодні налякав фейк про масовий російський ракетний удар по Україні після усього, що відбувалось попередні тижні, після Дніпра, Вінниці, Часового Яру. Скільки нервів псується щоденне тиражуванням страшилок від російських пропагандистів і посадовців, скільки проблем українці створюють самі для себе, довіряючи будь-якому анонімному джерелу. Це набуває іноді просто нездорових форм, коли соціальними мережами і сайтами поширюються свідомі вкиди з Росії, мета яких тільки одна – доповнити ракетний артилерійський терор проти нашої держави ще й інформаційним терором.
Далі інформаційний терор Росії продовжував супроводжувати реальний. На ці ж вихідні пропало поширення відео з першим інтерв'ю мами вбитої росіянами дівчинки Лізи, яке у неї узяли у реанімації. Його опублікував на своїй сторінці український фіксер італійської телекомпанії, яка і оприлюднила це інтерв'ю у своєму етері. Цей кейс професійно проаналізувала головна редакторка Громадського радіо Тетяна Трощинська. Залишу в описі посилання на її допис. Його варто почитати кожному, щоб, наприклад, зрозуміти, чому не варто поширювати на українську аудиторію такі відео з припискою. Це має побачити увесь світ.
Під описом Тетяни Марина Стародубська, фахівчиня з комунікації, звернула увагу на можливу причину появи такого сюжету на італійському телебаченні. Адже таке відео емоційно не тільки розхитує українське суспільство, а й може тиснути на західне, у результаті якого італійці можуть вимагати від своїх політиків, щоб Україна припинила війну. Наступний тиждень пройшов спокійніше, і 22 липня українці навіть пораділи за підписання зернової угоди, яка мала розблокувати експорт зерна, а значить і дати такі потрібні валютні надходження до бюджету. Але вже наступного дня інтенсивність російського терору відновилася. А 17 липня Медведєв написав свій черговий пост з погрозами судного дня. Українці ж почали масово отримувати СМС про те, що нібито з 19 по 21 липня плануються масові ракетні обстріли в деяких містах України. А зі сторони Білорусі диверсійні групи просунуться до 15-20 кілометрів території України для відволікання наших військових та інших напрямках. Усе це знову з посиланням то на військових, то на розвідку, то на СБУ. В тому числі такі СМС отримували і народні депутати. 23 липня відбувся нахабний обстріл Одеського порту, і це наступного дня після підписання зернової угоди. Звісно, все це додавало емоційного накалу, хоч про те, що Росія ніколи не виконує домовленості, знали всі. 28 липня не встигли ми оговтатися від нового ракетного удару по відносно мирній Київщині, як у телеграм-каналах почало поширюватися відео жахливих тортур росіян над українським солдатом. Це відео не могло з'явитися випадково, і наступний день лише довів, що саме ці дні є піковими в терорі липня. Зранку російський касетний снаряд влучив у зупинку в Миколаєві. Було вбито 5 людей. Через кілька годин з'явилася новина про вибух бараку в Оленівській колонії. Там росіяни вбили 53 наших полонених азовці та 75 поранили. Брехня росіян, що це самі ж українці своїх розстріляли, супроводжувалася оприлюдненням жахливих відео та фото. І все це на наступну добу після відео з тортурами українського солдата.
Наша із вами русофобія недостатня.
На фоні цього Росія почала ще одну інформаційно-психологічну операцію – дискредитацію влади. Владу звинувачували в тому, що вона здала азовців в полон на вірну смерть. У момент запису цього відео ця інформаційна кампанія тільки набирає обертів. Наступного дня росіяни опублікували нібито списки загиблих поранених в Оленівці. Інших джерел не було, і сім'ям ніхто не міг ні підтвердити, ні спростувати дану інформацію. І все це на фоні повної імпотенції Червоного Хреста та інших міжнародних організацій. У чергове.
Місяць терору закінчився влучанням російської ракети у будинок відомого українського аграрія із списку Forbes Олексія Вадатурського. Вбили і його, і його дружину. Тоді ж у телеграм-каналі Маргарити Симоньян з'явився текст. У ньому вона говорила про ліквідацію бізнесмена та денацифікацію в дії. Це хронологія російського терору тільки одного місяця війни. І це тільки перелік резонансних подій, від яких росіяни відштовхувалися у проведенні своїх інформаційно-психологічних операцій. Але окрім них були сотні обстрілів мирних жителів Харкова, Миколаєва, Донеччини, Луганщини та Півдня. Перед тим, як розповім про цілі терору Росії та те, як нам варто на нього реагувати, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нас на Патреоні та став спонсором каналу на Ютубі. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтеся. Вся інформація в коментарі. Дякую. Основна ціль тероризму – медійний ефект. На жаль, липень став ілюстративним прикладом цього правила. Чим більше ЗСУ хаймарсами палили російську армію, тим концентрованішим ставав терор відносно мирних міст. І тим більше Росія використовувала його для створення інформаційного тиску на українців. А люди вже мали б тиснути на владу, щоб та пішла на поступки, капітулювати, здати території, відступити і що там ще Путін придумає. Тільки б перестали стріляти. Ще один важливий момент: такими терактами та тортурами росіяни провокують наших військових на аналогічні дії, щоб не брали в полон, щоб катували. Але ми не вони. Наші військові дотримуються звичаїв та законів війни. А ще пам'ятають про важливість обмінного фонду, бо в полоні росіян багато наших героїв. Як і у всіх інформаційно-психологічних операцій, у інформаційному терорі росіяни хочуть по максимуму все зробити руками самих українців. Жахливі кадри вбитих дітей чи відео з тортурами – це те, що і має залякувати мільйони. Коли ми поширюємо це серед українців, ми допомагаємо ворогу. Ніякі дописи це має побачити весь світ, цьому не виправдання. Світ це не побачить у вашій стрічці, у Фейсбуці чи Тіктоці, де ви написали про це українською і де у вас аудиторія такі ж українці, як ви. Але саме ці жахливі кадри налякають саме українців. Так, усі будуть казати, що страху немає, а є тільки злість. Але попри браваду, це нас деморалізує. Ми гірше фільтруємо інформацію, менш продуктивні і так далі. Наприклад, я це чітко помічаю за собою. Двічі навіть опублікувала неперевірену інформацію у себе на Фейсбук-сторінці саме після такого.
Тому, якщо у вас українська аудиторія, не поширюйте жахливі подробиці та ілюстрації до них. Краще напишіть про цілі такого терору та як на це реагувати українцям. Власне, про це і дане відео. Натомість, якщо у вас є Твіттер, або ви можете його створити та комунікувати там англійською чи іншими іноземними мовами, комунікуйте про Росію як державу-терориста. Ще один важливий момент – пам'ятайте про сім'ї загиблих. Пам'ятайте, що про смерть рідних вони мають дізнатися не з соціальних мереж. Росіяни навмисно вкидають списки вбитих в інфопростір, щоб завдати їм додаткового болю. Не допомагайте їм, не поширюйте заради лайків цю вкрай чутливу інформацію. Коли ви чуєте про чергове звірство росіян, найкраще, що ви можете зробити – допомогти ЗСУ. Не кам'яніти, а діяти. Найпростіше – це зробити ще один донат перевіреним волонтерам. І наостанок. Кожен теракт піднімає хвилю запитань та дискусій. Як росіяни так можуть? Не намагайтеся їх зрозуміти, вони зовсім інші. У серпні обов'язково зроблю окреме відео з дослідницею рашизму Наталією Давиденко про психологію росіян та те, чому їх ми ніколи не зрозуміємо через призму нашої логіки.
Кляті москалі.
Липень був важким місяцем, але він не останній такий. Тому ще одне правило, про яке варто пам'ятати постійно – не ігнорувати повітряні тривоги. Попереду у нас День Незалежності та купа інших дат, до яких Росія буде збільшувати терор і на фронті, і обстріли міст, і терор в інформаційному полі. Ми маємо вистояти і не зламатися. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео з рубрики «На холодну голову», напишіть в коментарях, який кейс проаналізувати наступним. Та не забувайте, що, поширивши відео у своїх соціальних мережах, ви допомагаєте формувати інформаційну гігієну українців. Дякую, що дивилися до кінця. До зустрічі в наступних відео. Па-па!